Завершуючи сезон мальовничої столиці Гуцульщини Верховини, ми побуваємо з вами в музеї справжньої магії, познайомимось з експонатами музею та побачимо предмети, які наділені магічною силою природи гуцульського краю.
Рада вас вітати у музею магії, де ми познайомимося з гуцульською магією, а також побачимо незвичні експонати, які ілюструють природу та красу гуцульського краю. Я рада бути частиною проекту «Зміст нації», який разом з lifecell розкриває надзвичайні та цікаві куточки нашої України. Давайте познайомимось. Мене звати Іванна Бойчук, в музеї працюю чотири роки. Я завжди цікавилася містичними історіями про людей, які мали надприродні здібності, то сьогодні я готова вам розкрити таємниці музею магії. Наш музей було відчинено в одне з наших найулюбленіших свят, як вважається на Гуцульщині наймагічніших свят, це свято Івана Купала, саме сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому з давніх давен свято Івана Купала вважають магічним святом? А саме через те, що вважалося, що ніби саме на Івана Купала всі різнотрав'я набирали більш цілющої і магічної сили. Зокрема, у нас традиційно, як місцеві жителі, так і люди, які мали магічні здібності, щороку розбирали різнотрав'я саме на свято Івана Купала. А ще це свято Михайло Нечай, один з найвідоміших мольфарів по всій Україні, називав своїм другим Великоднем, адже дійсно дуже цінував це свято, тому що насправді не кожен день ці трави набирали більш цілющих і магічних властивостей. Уважно переглядайте це відео, адже в кінці цього відео буде запитання, відповідь на яке ви зможете написати під постом з цим відео та мати можливість виграти подарунки. В нашому музеї побачите знімки людей, які мали найсильніші надприродні здібності, були найвідомішими у Карпатах, а деякі з них навіть по всій Україні. Але у загальному був дуже великий перелік назв таких людей з надприродними здібностями. Можливо, вам декому і відомі, можливо, десь і чули. Це такі назви, як Починавник, Відун, Колдун, Віщун, Ворожбит, Провидець, Ясновидець, Безхмарник, Мармурник, Планетник, Градівник, Травник, Знахар та Мольфар. Насправді назв є дуже багато, але всі ці особи відрізнялися в першу чергу своїми знаннями, тому що хтось умів лікувати тільки зіллями й травами, хтось лікував тільки молитвою, хтось умів тільки передбачати. Люди, які мали різні магічні властивості у сукупності, відносилися до білої магії, насправді називалися знахарями або примівниками. Але ще сама назва примівник походила від слова примівка, а примівка насправді це була та сама промова молитви, тому що основою, чим зцілювали білій магії, це і була молитва. І найбільша різниця та склалася історично, що була між мольфарем та іншими назвами. Чому? Тому що мольфар – це була єдина особа, яка відносилася до чорної магії. Саме слово та назва мольфар походила від слова мольфа.
А мольфою мольфар назвав ту річ, яку використовував для замовляння на людину. Наприклад, для мольфара за мольфу можна було використати одяг людини, будь-яку річ людини, фотографію, річ, яку людина навіть просто часто користується. І, виходить, він ту річ ототожнював відповідною особою, він її виношував і вимолював аж протягом дев'яти місяців. Вона могла бути як на зцілення душі та тіла і на оздоровлення, так і навпаки, на будь-яку хворобу чи навіть на смерть. Ну і дійсно, мольфарі – це були люди, які відносилися до чорної магії. Ну, на даний час, як ми знаємо, така назва, як мольфар, стала дуже відомою, особливо після знаменитого фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. І після цього на даний час, як ми знаємо, така назва, як мольфар, стала дуже поширеною. І зараз звикли називати мольфарами людей, дійсно, які мають будь-які магічні здібності. Основною атрибутикою у магії була річ, яка мала назву градовичий пелик. Градовичий пелик – це була така річ, яку дійсно не купиш за гроші, його могли виготовити самі або утримати у спадок зі знаннями. Сам градовичий пелик витесувався з ручного леза коси, якою косили влітку. І насправді, як описувалося, це мала бути не просто коса, а коса, якою перекосили змію або навіть поламали при першому покосі. Вважалося, що так вона набирає правильних магічних властивостей. Сам градовичий пелик закінчували створювати аж на святвечір. В той день примівники зазвичай повинні були цілий день пропостити, а в кінці дня його свячували свяченою водою, над ним молилися, аж тоді мали право використовувати в магічних цілях. І сама назва градовий походила від слова град, тому що ним могли впливати на погодні умови, тобто розганяти хмари, закликати сонце, а чи пелик через те, що був схожий на ніж. Хоча ножем він так само ніколи не служив, його використовували жестами, під час того, як примовляли, тобто зцілювали, тому що, як я кажу, примівка – це була та сама промова молитви, і робили це зазвичай над книгою або над водою. Але у магії використовувалися не тільки звичайні молитви, а й молитви, які називалися як народні або архаїчні молитви, тобто ті молитви, які мали в собі елементи до християнських вірувань, язичницькі елементи, там, де вони зверталися до Бога сонця, неба, землі, повітря, тобто вірили у зцілюючу силу чотирьох стихій. Отже, найвідомішим мольфарем по всій Україні був Михайло Михайлович Нечай, який був народжений двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі Верхній Ясенів Верховинського району. Сам Михайло Нечай з самого маличку перший раз дізнався про свої магічні здібності ще маленьким хлопчиком у вісім років, коли випадково зупинив кровотечу. З дванадцяти років його бувало, що навіть запрошували на операцію в місцевій лікарні. Та найвідомішим карпатським примівником на всю Україну він став у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли відвідав перший фестиваль «Червона рута» в Чернівцях. В той час це був перший фестиваль пісні в Україні, його було туди офіційно запрошено. Ще й казали, що у запрошенні жартівливо зазначалося, що для забезпечення гарної погоди.
І так склалося, що насправді дійсно на другий день того фестивалю, коли погіршилася погода, Михайло Нечай зумів розігнати хмари та викликати сонце, яке проводжало їх протягом фестивалю. Це бачила вся публіка, про це розповідали по телебаченню, і дійсно він став найвідомішим карпатським мольфарем, або по-інакшому, як ми кажемо, примівником. Тому що, як казав Михайло Нечай, що називають мене мольфарем, то хай собі називають, мені то не шкодить, тому що насправді він був білим магом. Михайло Нечай став наскільки відомим, що на даний час, як ми знаємо, про нього є відзнято дуже багато різних інтерв'ю, а також є відзнято два документальні фільми студію «Ієрогліф» у дві тисячі сьомому та дві тисячі восьмому роках, які мають назву «Мудрість карпатського мольфара». І в одній з частин фільму дуже багато розповідається про один з найстаріших музичних інструментів, який має назву дримба, з допомогою якої сам Михайло Нечай та різні карпатські примівники лікували та зцілювали. Дримба є найстарішим музичним інструментом у всьому світі, навіть не тільки в Україні. Насправді, кажуть, у кожній країні світу є своя дримба. Чому? Тому що вона буває різних форм, ширини, довжини, з різного матеріалу виготовлення, ну і, звичайно, що з інакшою назвою. Але, як кажуть, то все той самий музичний інструмент. Ну і дримби використовували примівники навіть як зцілюючий музичний інструмент. Чому? Тому що гра на дримбі вважається медитаційним та заспокійливим процесом. Адже коли ви на ній граєте, вона віддає вібраційний ток на мозок, а людина автоматично заспокоїться. Тому дійсно в магії лікували різні нервові та навіть психічні розлади. Отже, ми маємо тут малесеньку дримбу, хочу вам показати, що це за музичний інструмент ближче. Е, і, звичайно, що, як я кажу, дримба буває різних форм, тобто ширини, величини, меншини і з різного матеріалу виготовлення. Це, як ми бачимо, насправді був простий метал. Але навіть така дримба можлива для того, щоб зцілювати різні хвороби. Таку дримбу дійсно використовував навіть Михайло Нечай у своїй практиці. Зараз я вам покажу, як вона звучить. Ну і ще, як кажуть, у нас на Гуцульщині вчаться грати на дримбі за допомогою слова «йо» або «йой», бо я так вимовляєте, воно так і звучить. Просто кажете. Отже, в нашому музеї ми маємо посох від сім'ї Михайла Нечая, який Михайло Нечай використовував своєрідно за тотем. Тотем, як ми знаємо, це були речі, які використовувалися примівниками як оберіг. Тобто за оберіг могли використовуватися і каміння, і зілля, і коріння, і дерево, чи навіть силуети тварин. Тому що, як описував Михайло Нечай, що, як зображено на палиці, це є вовк як символ мужності, орел як символ свободи і змія як символ мудрості. Тобто ми бачимо три стихії, адже вовк – це і земне, орел – надземне і підземне – це і змія. Також одним з найсильніших магів у Карпатах був карпатський примівник Гойс Шешор Косівського району. Справжнє ім'я та прізвище Андрій Дмитрович Атаманюк, який був народжений тисяча дев'ятсот третього року. Чому ж його вважали найсильнішим примівником? А тому, що він знав наперед, чому людина йде, по якій причині, і як лікувати ті чи інші хвороби зазвичай бачив по непочатій воді.
А непочатою водою називалася у магії така вода, яку людина набрала до сходу сонця, з тою водою приходила до примівника, і по ній примівник бачив, як лікувати різні хвороби. А кажуть, що цю воду, над якою примовляв саме карпатський примівник Гой, давали навіть на експертизу, і після того, коли він над нею молився, в тій воді знаходили іони срібла. А ще кажуть, що карпатський примівник Гой наскільки сильні мав магічні здібності, що навіть умів за допомогою легкого дотику знімати різні болі та лікувати хвороби. Можна сказати, що він був в тисяча дев'ятсотих роках найвідомішим у Гуцульщині і навіть Закарпатті, тому що у нас і на даний час кожна людина знає, хто такий Гой. Сам Андрій Дмитрович Отаманюк прожив з тисяча дев'ятсот третього до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Найсильнішими травниками та зільовиками у Карпатах був Олексій Зільовик з Верховинщини та Петро Шекеряк-Доників. Сам Олексій Зільовик, на даний час про нього мало що відомо, але зараз зберігся від нього один надзвичайно унікальний рецепт, який вже втілився в мазь і на даний час продається навіть в аптеках. Це така терпентинова мазь, яка має дуже заживляючу дію. На жаль, основний збірник рецептур був втрачений у пожежі. А Петро Шекеряк-Доників – це видатна людина Гуцульщини, він був народжений у Верховинському районі села Голови в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Він був не тільки травником та зільовиком, а ще й фольклористом, етнографом, політичним діячем, народним діячем, а також письменником, і ним є написана одна надзвичайно цікава книга. Це книга, яка має назву «Дідо Іванчик». Це книга, яка перша історично згадує та розповідає про магію. Книжка, до речі, була написана досить давно, адже остання сторінка цієї книги була задатована двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року, але розпочиналася писатися вона ще задовго до того. Але в зв'язку з тим, що в той час не можна було ні писати, ні видавати книжок, писання довгий час переховувалося під землею. Ну і нарешті вона дійшла до читача. Її видрукували в оригіналі, це застарілий гуцульський діалект. На даний час по многочисленних запитах вона є перекладена навіть на звичайну українську мову, а також є озвучена безкоштовна аудіокнига, яку ви можете просто прослухати на ютуб-каналі. А ще в нашому музеї ви можете побачити лікувальні настоянки з карпатських гадюк. Ними лікувалися від різних онкозахворювань, вживали як природній антибіотик, а так само як профілактика та лікування від різних хворіб. Щоб правильно зробити таку настоянку, гадюку заживо заливають горілкою або спиртом, та вона опускає свій яд, і тоді настоянка рахується цілющою. Ну і правильний колір має бути зеленуватий, як пояснювали, це означає, що вона йде з ядом, бо без яду, як я кажу, вона не є цілющою настоянкою. Пили її в малесеньких каплях, звичайно, ну і не кожному підходить така насправді медицина, тому що комусь шкодить, когось лікує. Але у нас це насправді музейний експонат, це не реклама, я просто розказую, що це таке. Основна ідея музею полягає у тому, що кожна людина є нероздільною єдністю людського духа, душі і тіла. Саме про цю нероздільну єдність духу, душі і тіла знали ще наші далекі предки, та на основі цього будували свій здоровий спосіб життя та народну медицину, що і справді має магічну силу. Отже, ще я вам хочу розповісти про місце, яке вважається місцем відновлення енергетики в Карпатах або місцем сили, це є Писаний камінь. Але насправді в кожній частині Карпати є своє місце сили, але саме у Верховинському районі це є Писаний камінь.
Отже, чому Писаний камінь вважають місцем сили? Перше з історій – це те, що раз в рік туди сходяться люди, які мають надзвичайно сильні магічні властивості, проводять там декілька днів, постять, моляться і так відновлюють свою енергетику, щоб знову працювати з людьми протягом року. А ще Писаний камінь назвали місцем сили через те, що на самій вершині тих скал є дев'ять природних заглиблень, і тільки в трьох з них зазвичай зберігається дощова вода. І досліджили там таке цікаве явище, що коли перемішати воду в тих трьох заглибленнях або просто збовтати воду в тих трьох заглибленнях, можна було самому повпливати на кліматичні умови. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин зазвичай розпочинається дощ. Це є надзвичайно унікальне місце, адже вважається дійсно, що саме на Писаному камені є збір всієї енергетики, тобто дійсно ви можете відновити свою енергетику саме там. В нашому музеї цей експонат назвали крилом ангела або пером ангела, адже дійсно схоже на крило або перо. В загальному це є природня аномалія. Природня аномалія, як ми знаємо, це тобто те, що виключено з правил природи. Отже, чому це природня аномалія? Тому що, як ви знаєте, от кора дерева, наприклад, завжди знаходиться зверху, тобто на дереві. Тут кора дерева знаходиться всередині. Сказав би фактично, як дерево на виворіт. Цей експонат ми давали навіть на експертизу, тому що було дійсно дуже цікаво якесь пояснення або припущення тому, як воно могло утворитися. Експерти це припустили так, що могло рости два дерева разом, і коли два дерева влучила грім чи блискавка, так вийшло, що утворилася саме кора до середини, через це і подвійна кора. До речі, цьому експонатові, як оцінювали експерти, близько двохсот років. На даний час воно у нас як музейний експонат і плюс як природній оберіг. Чому як природній оберіг? Тому що у нас з давніх давен на Гуцульщині є така поговірка, що ніби грім і блискавка двічі в одне місце не б'є. У нас навіть на даний час є дуже багато сімей, які зберігають традицію тримати в домі навіть найменші осколочки від любої деревини, які влучила грім чи блискавка, просто за природній оберіг. А зараз прийшов час запитання, відповідь на яке дозволить отримати подарунки. Тож, яке свято мало дуже важливе значення на Гуцульщині? Дякую вам за увагу, що дивилися з нами це відео. Тож запрошую всіх на нашу Гуцульщину, столицю Гуцульщини, на Верховинщину, де ви зможете відвідати різні магічні місця, дізнатися більше про гуцульську магію та відновити свою енергетику.